Благодійний фонд «Покрова» продовжує підтримувати наших захисників і захисниць у протистоянні з ворожими військами. Цього разу фонд передав 5 позашляховиків для потреб тернопільських бійців на фронті.
До нас звернулися представники військових частин, тернополяни, про таку потребу у автомобілях. Ми звернулися до Агропродсервісу тернопільської компанії і до Конвекс, це група іноземних компаній, яка в Німеччині розташована. Вони виступили благодійниками.
На сьогодні благодійний фонд вже заслужив певну довіру в підприємствах, компаніях. І ця довіра визначається тим, що сьогодні багато компаній передають і продукти, значить, і техніку, і кошти для того, щоб благодійний фонд правильно ним розпоряджався і доводив фактично до тих адресатів, які сьогодні потребують допомоги від благодійного фонду.
Компанія «Агропродсервіс» з перших днів повномасштабної війни займається волонтерством, тож до такої ініціативи долучаються не вперше. Від 24 лютого компанія передала для бійців більше 20 автомобілів та відремонтувала десятки одиниць військової техніки.
Ми рахуємо це своїм святим обов'язком робити це задля наближення нашої перемоги, яку ми всі з нетерпінням, звичайно, очікуємо. І віримо, що спільними зусиллями ми її здобудемо.
Переважно позашляховики військові використовують для розвідки, а також доставки озброєння і бійців на позиції.
В таких гарячих точках, як, наприклад, зараз Донбас, Бахмут, Луганська область, деякі автомобілі дуже швидко виходять з ладу, тому що постійні обстріли. Тому оці автомобілі, вони пойдуть на заміну тих, що зараз або ремонтуються, або втрачені при виконанні завдань.
Спільними зусиллями, спільною роботою, розумінням потреб один одного і з надійним тилом ми зможемо чим швидше наблизити нашу перемогу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.